Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про нечуйвітер волохатенький. Нечуйвітер волохатенький – це багаторічна світлолюбна посухостійка кореневищна рослина. Досягає висоти від 5 до 30 см. Має багаторічні повзучі пагони. Пагони рясно опушені довгими зірчастими рудуватими волосками. Прикореневі листки до 7 см завдовжки, до 2 см завширшки. Цілокраї, за формою обернено яйцевидно-ланцетні, до основи звужені в черешок. Зверху листки зелені, зі споду сірувато-повстисті. Цвіте нечуйвітер волохатенький у травні-червні, досить часто цвіте повторно восени. Квіти зібрані у суцвіття кошик, а кошики можуть утворювати щитковидно-волотовидне суцвіття. Усі квіти у кошику язичкові, яскраво-жовтого кольору, двостатеві, мають 5 зубчиків на верхівці, крайові квіти зовні з червоними смужками. Плід темно-чорна сім'янка до 2 мм завдовжки, має 10 повздовжніх реберець без носика. Чубок сім'янки має жорсткі крихкі брудно-білі волоски. Росте нечуйвітер волохатенький у мішаних та соснових лісах, на лісових галявинах, узліссях, на вирубках, на сухих луках і вигонах, рясно росте на піщаному ґрунті. У складі нечуйвітра волохатенького виявлено гіркі та дубильні речовини, смолу, слиз, флавоноїди та кумарини. Нечуйвітер волохатенький – медоносна, декоративна та лікарська рослина. Рослина неофіцинальна. У народній медицині препарати нечуйвітру волохатенького використовують при катарах шлунку зі зниженою секрецією, при шлункових, кишкових та маткових кровотечах, уремії та анемії. Порошок із рослини нечуйвітру волохатенького використовують як ранозагоюючий засіб, а напаром з усієї рослини роблять промивання та примочки. А ще в народній медицині вживають нечуйвітер волохатенький при виразці шлунка, дизентерії, малярії, сечокам'яній хворобі, хворобах печінки та при жовтяниці. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.